Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Ура! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
А що про.
Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам!
А що?
Слава нації!
Що про москалів було?
Смерть ворогам! Хто не скаче, той москаль! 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 Раз, два, три! Янукович відсоси! Раз, два, три! Янукович відсоси! Раз, два, три!
Вот как я хочу, чтобы... Честно.
А який ви навчальний заклад? Може, ми опитування робимо? Різні. І куди, які далі у вас плани, як будете страйкувати?
Різні
Героям слава!
А можна таки запитати, які плани щодо страйку подальші?